Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі «Васильєвський острів» і в студії народний депутат України від Індустріального і Самарського районів Дніпра Дмитро Кисилевський. Вітаю.
Вітаю.
У лютому Верховна Рада позбавила повноважень трьох народних депутатів. Це члени фракції ОПЗЖ Наталя Королевська, Олег Волошин та Юрій Солод. Крім того, ще один народний депутат Олександр Трухін був позбавлений повноважень за власним бажанням у зв'язку зі скандалом довкола спроби дати хабар працівнику поліції на місці ДТП. Можете прокоментувати це ваше ж рішення?
Так, дійсно, чотири депутати, чергові чотири депутати були позбавлені мандатів. І давайте окремо поговоримо про ОПЗЖ і окремо про депутата Трухіна. Зрадники не мають права знаходитись у вищому єдиному законодавчому органі країни, у Верховній Раді. Це принципова політична позиція. Але разом з тим ми маємо розуміти, що позбавити депутатів мандатів ми маємо в конституційний спосіб. Мене часто запитують, от чого Верховна Рада досі не вигнала всіх цих людей з парламенту. І я в такі моменти задаю зустрічне питання. Скажіть, будь ласка, як ці депутати опинились в парламенті? Хіба їх хтось призначив? Ні. Їх обрали громадяни України на виборах демократичних у вільній країні в законний конституційний спосіб.
Ну, обраний.
І дуже добре, звичайно, що ті громадяни, які за них тоді голосували, зараз вже прозріли і вже кажуть, ні, давайте нам, значить, інших якихось, ці нам вже не подобаються. Слава Богу, що вони вже прозріли, але, і, мабуть, я сподіваюся, що наступного разу вони не будуть голосувати за тих.
Ви це відкіля знаєте, що вони прозріли.
Ну, бачите, ми бачимо рейтинги підтримки партії ОПЗЖ, значить, мабуть, ті, хто за неї голосував, вже трохи свої погляди змінили і більше не будуть голосувати за тих, хто в Москву їздить на поклон. Ну, не треба цього досить. Але оскільки вони вибрані конституційно, вибрані законно, позбавити їх мандатів ми маємо так само конституційно і законно. Чому? Тому що якщо це зробити інакше, вони просто відновляться на наступний день через суд і знову буде по колу та сама ситуація. Тому як тільки правоохоронні органи дають підстави для того, щоб позбавити мандатів, або вирок суду, або власне бажання, або, наприклад, смерть, як зі зрадником Ковальовим, чи якісь інші обставини, передбачені Конституцією, ми одразу цих депутатів позбавляємо мандатів. І от три депутати від ОПЗЖ мандатів були позбавлені. З народним депутатом Трухіним історія трошки інша, і, на мою думку, вона теж дуже показова. Ми знаємо, що він був фігурантом скандалу з спробою дати хабар працівнику поліції. Було розслідування, були зібрані докази.
Це, здається, з літа, так?
Так, воно трошки затягнулося, але зрештою воно прийшло до логічного завершення. Спрацювала поліція, спрацювала прокуратура, антикорупційні органи спрацювали, було проведено розслідування, йому було пред'явлене звинувачення.
І він пішов на офіційну угоду зі слідством, яка була затверджена Вищим антикорупційним судом. По цій угоді він мав сплатити штраф, ну якийсь там не дуже великий, там щось біля 50 тисяч гривень. Він зобов'язався переказати 6 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. І він частиною цієї угоди було зречення мандату. Він написав заяву за власним бажанням, Верховна Рада це бажання задовільнила, і він вже більше не народний депутат. І, на мою думку, це дуже важлива історія. Чому? Почав працювати механізм самоочищення влади. Тобто антикорупційна структура, яку ми створили, яку держава фінансує, вона починає давати той результат, який від неї очікує суспільство.
Але він зараз вільний, так?
Да, тому що він, якби, йому було пред'явлене звинувачення, суд виніс йому вирок, встановив, як він має цю свою вину спокутувати, і це виглядало у вигляді штрафу, у вигляді платежа на користь Збройних сил України значного і у вигляді позбавлення його депутатського мандату. Це те, що передбачає закон, і прокурор у своєму виступі навіть зазначив, що ось така форма його, ну так, спокутування цієї провини, вона принесе користь суспільству, тому прокурор сказав, що він вважає, що це задовільна така угода, і суд, відповідно, цю угоду затвердив. Тобто ми бачимо, що був проступок, був правопорушення, було розслідування, було судове засідання, було якби покарання, і от воно мало такі наслідки. І це добре, тому що влада, якби кожен, хто перебуває при владі, він вже буде пам'ятати, що ага, був такий депутат, він щось здійснив, ось такої форми було покарання. Значить, наступний, можливо, буде поводитись інакше.
Що далі? Будете продовжити очищення?
Ну, обов'язково, але в конституційний спосіб. Якщо правоохоронці принесуть інформацію про наступного депутата, який, наприклад, має там кілька зайвих паспортів, які не може мати, або вчинив державну зраду, або є вирок суду, тобто ті підстави, які передбачені Конституцією, він буде позбавлений мандату.
Перейдемо до економіки. <clears throat> Єврокомісія офіційно запропонувала Україні продовжити на рік скасування мит. От чому і що це означає для країни?
Ну, не те, щоб вона запропонувала, це я би тут, я часто критикую уряд, але тут треба похвалити уряд. Це наш уряд, Міністерство економіки домоглось такої позиції Євросоюзу. Давайте, знаєте, що навіть почнемо. Ми маємо розуміти, що наші зараз військові партнери, політичні партнери в економічному розумінні, вони нам такі досить специфічні друзі, які в першу чергу думають про свій власний інтерес. І тому проти українських товарів послідовно і Сполучені Штати, і Євросоюз, і інші західні країни запроваджували купу різних торгівельних санкцій і обмежень, незважаючи, наприклад, на угоду про асоціацію, яка має в своїй назві там слова щось про вільну торгівлю, але це тільки в назві. Да? В реальності ніякої вільної торгівлі не було.
Та й не могло бути.
Війна, очевидно, війна трошки пом'якшила цю позицію, і на запит нашого уряду європейці погодилися на рік скасувати всі торгові обмеження проти українських товарів. Ми за це їм дуже вдячні. І я звертався до уряду, кажу, давайте продовжувати це. Ну, тому що війна у нас не закінчилась, і торгувати ми не можемо, порти у нас закриті і так далі, робіть щось. Вони домовилися з Євросоюзом, це ще не остаточне рішення, але вже на високому офіційному рівні оголошені такі наміри ще на рік продовжити цей режим скасування всіх тарифних обмежень, це називається. Це мита і квоти. Для Дніпра і для Дніпропетровської області це дуже добре. Чому? Тому що це стосується металургійної продукції, яка в нас в області виробляється, і це стосується сільськогосподарської продукції, яка теж у нас в області виробляється великої кількості. Це означає, що ті компанії, які експортують такі чи інші товари в Євросоюз, зможуть з більшою ефективністю здійснювати ці поставки і компенсувати принаймні частину витрат, які у них з'явилися нові через здорожчання логістики, да, через здорожчання енергоресурсів і інші обставини, які визвані війною.
Ну, логістика.
Тому в цьому питанні Міністерство економіки молодці, домовилися ще про один рік, дуже добре, але знову ж таки такий режим має бути постійним. Це мета, яку от ми ставимо перед урядом.
І є така можливість досягти.
Це, я би сказав так, якщо ти будеш сидіти на дивані і думати, от коли ж вони самі про це здогадаються, нічого не буде.
Це звичайно.
А якщо ми будемо вести переговори, постійно на цьому наголошувати, то ми виторгуємо собі якісь умови краще, ніж ті, які є зараз.
Нещодавно на слуханнях <clears throat> у комітеті з питань економічного розвитку, вашому комітеті, <clears throat> ви заявили, що українські підприємства здатні замістити чимало товарів Росії та Білорусі на ринку Євросоюзу.
Да.
Що для цього необхідно?
Ми дослідили, от взагалі, яка ситуація з торгівлею у Росії і Білорусі по відношенню до нас, до України, і по відношенню до країн Заходу. І ми з'ясували наступне, що в рік до повномасштабного вторгнення, 21 рік, Росія і Білорусь постачали нам сюди в Україну товарів на майже 11 мільярдів доларів. Це без газу, тобто це не енергетичний, не і без сировини, не сировинний.
За рік.
За рік, за 21 рік, на 11 мільярдів доларів, це був вже восьмий рік війни, але все одно ми купували на 11 мільярдів доларів у них продукції. І країни Євросоюзу, і Великобританія купували у них аналогічної продукції на 25 мільярдів доларів. Очевидно, що оцей ринок сумарним обсягом 36 мільярдів доларів – це ринок, який ми маємо деокупувати, назвемо це так, так само, як ми маємо деокупувати наші території.
Або окупувати ринок.
Ну, ми маємо його замістити своїми українськими товарами. І дуже важливо, щоб не просто ми маємо вигнати росіян і білорусів от з тих ринків, які вони зайняли. Тобто ми не тільки маємо зробити боляче їм, але ми маємо зробити добре собі. Тому що коли ми виробляємо щось, ми даємо роботу нашим громадянам, які платять податки, армію фінансуємо і так далі.
Тому ми проаналізували цю торгівлю і з'ясували, які є ніші по товарам, які Росія, Білорусія постачали в Євросоюз, які можуть бути заміщені українськими товарами. Це і металургійна продукція, і харчова промисловість, і певні категорії машинобудування, і деякі інші категорії товарів. Що потрібно? От якщо відповідати на ваше питання. Значить, перше – санкції. Вже є 10 пакетів санкцій, будуть наступні пакети санкцій.
Вони працюють?
Вони працюють. Да. І росіяни, звичайно, намагаються шукати якісь лазівки, якось їх обходити, да, але вони працюють. Ми маємо в наступні пакети санкцій пропонувати ті товари, які росіяни поставляли, а ми можемо виробляти і можемо доставляти в Євросоюз. Та, тобто санкції спрямовувати туди, де у нас є потенціал виробляти і заміщати саме нашими товарами. Друге – це торгова дипломатія. От щойно ми говорили, що от на рік продовжили режим скасування мит. Оце дуже важливо, бо якщо, наприклад, проти українських товарів діють якісь мита, то хоч може ми і можемо його виробити, але якщо там мито, то ну, нема сенсу його туди поставляти. Да? Отут уряд спрацював вже непогано. І третє – це промислова політика. Тому що для того, щоб український товар був вироблений, був доставлений, підприємець має взяти кредит не за 40%, а за 5%. Він може, йому потрібно експортне фінансування для якоїсь складної машинобудівної продукції. Можливо, йому потрібні, скажімо, там якісь відсрочки по ПДВ чи якісь інші там.
Це ж ваша депутатська справа.
Очевидно, да, але це має бути у співпраці з урядом.
Так.
Програмою 579 управляє уряд. Експортне фінансування, ми законом створили інституцію, уряд далі нею управляє і може, наприклад, ці гроші давати чи за програмою 579, чи за іншими, може давати, наприклад, на сировину чи на імпорт товарів, отак як зараз це працює, а може сказати, ні, все, от навіщо нам дешевий державний ресурс давати на фінансування того, що для держави приносить менше користі. І спрямувати цей дешевий кредитний ресурс на тих, хто виробляє. Да? Це в повноваженнях уряду. Але, звичайно, роль Верховної Ради також є. Закони промислово орієнтовані, ми з вами регулярно обговорюємо. Ось три такі складові: санкції, торгова дипломатія, промислова політика. І з іншого боку, українські виробники так само мають не сидіти, не чекати у моря погоди, а вони мають розуміти, якщо держава рухається в бік санкцій проти російських товарів, шукайте, яким чином цим самим клієнтам поставити замість російського товару український товар. Росіяни – це не бог вість який, знаєте, Сінгапур чи там Тайвань чи щось іще. Метал він такий самий. Це, тому ми можемо чи продукти харчування, чи там якісь машини російські, це не щось, ну, очевидно, да?
Не Мерседес.
Ну, в широкому сенсі машини, обладнання якесь.
Ну так, безумовно.
Да. Тому ось такий підхід, і це буде важливою складовою, скажімо так, відновлення нашої промисловості, в тому числі шляхом відвоювання оцих російських
Все це можливо? Це теорія.
Це не просто можливо, це частково вже зараз відбувається, а частково це потребує додаткових зусиль держави.
У вас з'явилась нова законодавча ініціатива страхування воєнних ризиків інвесторів в Україні. Для чого потрібно таке страхування і що воно дасть, ну, інвесторам, мабуть?
Це теж одна зі складової промислової політики. Її можна проілюструвати таким прикладом. От візьмемо Ізраїль. Там теж ситуація безпекова складна, регулярно прилітають ракети, хоч ПВО у них дуже непогано, але іноді вони все ж таки долітають, але підприємства там будують, економіка розвивається. Однією з передумов, чого так, є саме от механізм страхування воєнних ризиків. Промисловець знає, що якщо він збудує новий цех і, не дай Боже, туди прилетить ракета, він застрахований саме від прильоту ракети, і йому страхова компанія компенсує оцей ризик прильоту ракети. Життя нас до цього штовхає, і ми маємо цей механізм у себе імплементувати. Тут у нас є два напрямки. Один напрямок – залучати ті самі організації, які працюють в Ізраїлі. Є така організація МІГА.
Страхові?
Да, це підрозділ Світового банку, який спеціально створений для того, щоб страхувати воєнні ризики. А другий шлях – створювати щось у себе. Ми змушені йти обома шляхами, тому що станом на зараз міжнародні організації готові страхувати такі воєнні ризики для іноземних компаній. Якщо, наприклад, іноземна компанія хоче в Україні щось збудувати, вона може туди звернутися і застрахувати.
Ну, хай буде так хоча б.
Так, це добре. Вже воно потроху починає працювати, вже перші компанії кажуть, я ще з ними не міг це особисто пересвідчитися, але кажуть, що вже не тільки подали заявки, але одна компанія вже навіть отримала цю страховку. Але нам потрібно таку саму можливість дати українським компаніям, які не мають якихось там закордонних юридичних осіб, щоб вони могли в Україні це зробити. І от для цього потрібен закон, який я нещодавно зареєстрував разом з колегами по парламенту, який дозволить українським компаніям, які збираються будувати якісь нові об'єкти, отримувати страховку від воєнних ризиків. І це буде здійснено через експортно-кредитне агентство. Воно зараз страхує експортні контракти, а зможе страхувати інвестиції. Цей законопроект тільки зареєстрований, ми ще його навіть не почали розглядати, але я сподіваюся, що ми його приймемо.
Перспективи добре, так?
Да, це нам обов'язково треба це зробити. Це запорука економічного розвитку воюючої країни.
Зараз до вашого виборчого округу, до Індустріального і Самарського районів Дніпра. <clears throat> Розкажіть, на якому етапі проєкт буріння свердловин з водою і що станеться, якщо не буде, ну, електроенергії, наприклад?
Я дуже задоволений.
Як вони працюють?
Так, ті колонки, які зроблені за моєю ініціативою, і так само ті, які робить міська влада, ми певним чином паралельно рухаємося в цих напрямках. Всі вони ручні, тобто вони працюють навіть коли нема нічого.
Качає.
Да. Ну, треба, може, трохи там підкачатися, але вода буде навіть коли не буде ні електроенергії, ні нічого іншого.
Ну, це добре. Це питна вода, так?
Ну, Різна. Ми живемо не в Трускавці, на жаль, у нас під ногами лікувальної води нема.
Ну, там лікувальному, так.
Тому от з 13 свердловин, які станом на зараз пробурені за моєю ініціативою, 11 – це технічна вода. Вона придатна для пиття і готування їжі, якщо її перекип'ятити. Ми з кожної свердловини віддаємо воду на аналізи, її державна лабораторія аналізує і каже, от ця вода, вона там погана чи добра. От
Там є якісь помітки, так, що технічна чи питна.
вони прям роблять висновок. От як можна цю воду...
Ні, для мешканців.
А, звичайно, на кожній колонці, так, ми це прямо пишемо, і ці аналізи, результати я їх прямо публікую у себе на сторінці в Фейсбуці, то кожен може прочитати, хто розбирається, може сам зробити висновки, а хто, знаєте, має бажання, може сам перевірити, це ж доступно.
Ну так, да. Не заборонено.
Да. В общем, в 11 технічна вода, але можна пити після кипятіння, а в двох виявилася вода питна прямо зі свердловини. Звичайно, знову ж таки, кожен вирішує сам, чи треба пити воду в Дніпрі, яка з-під землі, чи не треба, але ну, така опція є, принаймні для технічних потреб завжди люди зможуть воду набрати. Ми всі пам'ятаємо ті жахливі кадри, коли люди сніг топили, не дай Боже.
Так, і блекаут, і все, так.
Да, і зараз ми почали рухатись, до Нового року ми в Індустріальному районі це робили, зараз ми почали рухатись в Самарський район, в Придніпровську вже одну свердловину пробурили, чекаємо результатів аналізів.
Там складніше, ні?
Да, там Придніпровськ, він стоїть на граніті, довелося бурити граніт, це для цього знадобилося складне обладнання, і буріння зайняло кілька днів, але пробурили успішно, до води дійшли, слава Богу, чекаємо зараз аналізів.
Ну, добре. Які нові проєкти ви плануєте реалізувати на лівому березі, звичайно, якщо такі є?
У нас багато всякого цікавого ми робимо. Там в'язальний батальйон у нас є такий цікавий проєкт, там, де дніпрянки в'яжуть теплі шкарпетки, да, їх хлопцям дуже подобається.
Так,
Навіть одна жінка в коментарях написала, що пораненого бійця доставили в лікарню Мєчнікова, і він якось там, от ті кілька слів, які він сказав, шкарпетки не чіпайте, вони щасливі. І я думаю, що це велика така, знаєте, моральна винагорода тим людям, які їх в'яжуть, тому що вони розуміють, що дійсно хлопці раді цим шкарпеткам. А новий проєкт, який ми починаємо, це проєкт навчання людей наданню домедичної допомоги. Ми живемо в такий час, що, на жаль, якби ніхто не застрахований, і чим більше людей буде готове надати допомогу до приїзду медиків і правильно її надати, можливо, це збереже комусь життя. Тому ми будемо от на лівому березі.
ну, хто буде це робити?
Є Дніпропетровський обласний центр екстреної медичної допомоги, там є спеціальні тренери, які знають, як правильно це робити. Це державна установа, вони якраз у них є такий просвітницький напрямок роботи, і ми їх залучаємо для того, щоб люди більше були обізнані з домедичною допомогою.
Нещодавно ви опублікували звіт народного депутата, ваш звіт. Плануєте його якось презентувати, чи все обмежиться от розміщенням інформації в інтернеті?
Давайте так, от однією з моїх передвиборчих обіцянок, я не дуже багато обіцяв чого, а от те, що я завжди обіцяв, я сказав, що я буду звітувати, і діяльність моя буде...
Ну і закон потребує цього.
Да, закон це вимагає, закон не конкретизує, як само, як часто і що саме являє собою звіт, але я регулярно там ділюсь інформацією про свою роботу і звіти публікую також регулярно кожні півроку. Зараз опублікований звіт за останні півроку, він доступний на сайті, називається, я не знаю, так чи голосом це сприймається, Кисилевський ДП.ЮА, або на моїй сторінці Кисилевський Дмитро в Фейсбуці, хто захоче, знайде.
Кому потрібно, знайду.
Я закликаю всіх людей цікавитися звітами тих, кого ви делегували у владу. Будь то депутат міської ради, чи мер, чи депутат обласної ради.
А є такі, окрім вашого?
Ні, я впевнений, що є інші, я знаю по народним депутатам, народні депутати інші, не всі, але деякі готують хороші звіти, їх цікаво полистати. Це дуже важливо робити. Чому? Щоб коли будуть наступні вибори, щоб голосувати, знаєте, не серцем, не за пачку гречки, не за там щось іще, а щоб людина могла співставити, що депутат обіцяв, що зробив, які результати його роботи, і поголосувати якось свідомо, ну, осознанно, те, що називається. На жаль, я бачу по статистиці скачувань цього звіту, я бачу, що люди не дуже цим цікавляться, і тут я якби звертаюся до наших глядачів, що, будь ласка, читайте, це важливо, тому що якщо ми хочемо мати нормальну країну, то ви маєте розуміти, за кого ви голосуєте, за що ви голосуєте, і як ці люди потім працюють і виконують.
Так якщо вони бачать це,
Ну, дай Бог, щоб воно так, але було б мені, звичайно, приємно, щоб звіт прочитало більше людей і цікавились також звітами інших людей, яких люди обирають в публічну політику, бо це такий механізм підзвітності, підконтрольності влади, він дуже важливий.
дякую вам
<laughs> Дякую вам.
за цю інформацію, за цю бесіду. На все добре.
Всього найкращого.